Донецький національний університет вже цілком освоївся у нашому місті. Цьогоріч виш набрав близько дев'ятисот першокурсників. Крім того, стовідсотково виконав держзамовлення. Найбільшим попитом тут користувалися такі спеціальності, як гостинно-ресторанний бізнес та міжнародна економіка. Зараз паралельно з навчальним процесом ще приводять до ладу частину аудиторій, адже для деяких дисциплін необхідні спеціально обладнані лабораторії. Але практика – наступний етап. Зараз триває начитка лекцій.
Мы начинаем работу в компьютерном классе с нулевой парой и заканчиваем на седьмой паре. Мы подали две заявки. К сожалению, купить компьютеры мы не можем, невзирая на то, что у нас есть деньги на спецсчете, мы бы, конечно, осуществили эту закупку. Есть ограничения Кабинета министров. Мы ждем помощи от ООН и мы ждем помощи от Американского фонда развития.
Із Донецька переїхало до Кривого Рогу сімдесят п'ять викладачів. Штат доукомплектували криворізькими педагогами. Зараз тут працюють сто десять фахівців, тринадцять кафедр, сім спеціалізацій та чотири науково-дослідні інститути. Перебиралися викладачі родинами, тому проблема житла поки що залишається для багатьох доволі актуальною. Є проблемні моменти і в організації навчального процесу.
Мы остро испытываем недостаток в, м, в учебных аудиториях, того, что хотелось бы, конечно, иметь больше. Но на сегодняшний момент мы разместились в комфортабельных аудиториях, которые позволяют вести полноценный учебный процесс. А, В планах университета увеличение аудиторного фонда. Мы надеемся, что скоро мы въедем в новые э, аудитории, которые позволят усилить практическую подготовку студентов в большей степени, проводить э, занятия э, в индивидуальных, э, индивидуальные занятия и э, консультации.
Що ж до студентів, то вони цілком задоволені навчанням. Молодь вже цікаво і весело відзначила День іноземних мов і Всесвітній день бібліотек, привітала своїх викладачів із професійним святом. Юнаки і дівчата активно долучаються до роботи студентського самоврядування.
Мне очень нравится учиться в Донецком национальном университете. Э, Очень хороший преподавательский состав, очень хорошо все объясняют все предметы. Очень нравится студенческое самоуправление. Мне очень нравится этот вуз, я очень рада, что учусь здесь.
Пары отлично читаются, все доносят с пониманием к нам. Студактив у нас просто замечательный. Я сам уже влился в эту среду. Лекции очень интересные, преподаватели все доступно объясняют.
Близько трьохсот студентів старших курсів – переселенці зі сходу країни. Є такі і серед першокурсників. Крім того, цьогоріч вуз прийняв п'ять юнаків і дівчат із Криму. До речі, всі студенти забезпечені місцями у гуртожитках. Цю проблему допомогло вирішити місто.
Я приехала из э, города Артемовск Донецкой области. Проживаю в общежитии уже в течение месяца. Я выбрала факультет менеджмента, потому что мне интересно здесь учиться. Здесь хорошие преподаватели, друзья, одногруппники.
Донецький національний університет продовжує також долучатися до численних міжнародних проєктів. Поки що таких у постійній роботі п'ять. Йдеться не лише про євроінтеграцію. Наприклад, зараз вуз спільно з німецьким товариством міжнародного співробітництва оголошує набір на безкоштовні курси з підвищення кваліфікації для внутрішньо переміщених осіб. Чимало перспектив обіцяє і проєкт «Темпус», який вже наближається до завершення.
В рамках цього проєкту ми націлені, дуже чітко націлені створити бізнес-інкубатор, але вже в місті Кривий Ріг. Ми запрошуємо всіх, всю молодь, тому що це буде бізнес-інкубатор студентський. І ми будемо намагатися продати наші ідеї. Звичайно, не самі. Звичайно, цей проєкт відбувається в рамках європейської співдружності разом з університетом Ковентрі, Велика Британія, разом з університетом міста Лунд, Швеція, разом з Гданським <clears throat> технічним університетом і університетом технічним міста Порто, Португалія. Вони нам дуже багато допомогли.
На сьогоднішній день обладнанням для лабораторії Донецький національний університет забезпечений. Щоправда, дещо бракує комп'ютерів. Допомогу обіцяють надати міжнародні фонди і безпосередньо Кривий Ріг. Тому у виші вважають старт нового навчального року цілком вдалим, а подальший розвиток закладу вже залежить від ентузіазму та оптимізму як педагогів, так і студентів.